Hello guys! Nice to see you again on our English lesson. It's lesson number five. On this lesson we start to learn a new theme. It's theme What you like to eat. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати нову тему What you like to eat. Що ти любиш їсти. Для того, щоб нам розпочати вивчення нової теми, I have some question to you. У мене є декілька запитань до вас. Ви пам'ятаєте з минулих уроків, з минулого класу, як сказати «я щось люблю» і «я щось не люблю». Наприклад, якщо ви любите даний предмет або даний урок, ви говорите «Yes, I like». Разом зі мною. Yes, I like. Якщо ви не любите, ви говорите No, I don't like. No, I don't like. Ні, я не люблю. Сьогодні на уроці ми з вами будемо повторювати цю фразу і додамо нове запитання. First, I want that you read some phonetic rules. The first, we have a card, card number seventeen, and we read the first card. We have E S T. Три букви сполучення E S T. Коли ми бачимо його в англійській мові, воно читається est. Est. Хоч буква І, але читається est. Read with me. Best, nest, rest, test, vest, vest. І vest, і з W vest ми читаємо як одне vest. The next. E T. Коли ви бачите буквосполучення E T, воно також буде читатися at. Бо в даному випадку воно закрите, як і в попередньому закритий склад, так і в цьому випадку закритий склад. Bet, jet, let, met, pet, set, vet, vet. The next card – буква І з буквою Г. Також закритий склад, також читаємо Е, Г. Bag, leg, peg, keg, meg, Greg. As the last, end.
Закритий склад, буква І закрита, тому ми її читаємо Е. End, bend, blend, sand, spend, friend. Now I want that you look again, подивились ще раз, and read again, і читаємо ще раз. Підряд всі слова. Best, nest, rest, test, vest, vest. Bet, jet, let, met, pet, set, vet, vet. Beg, leg, peg, keg, meg, Greg. End, bend, blend, sand, spend, friend. And now, guys, I want that we imagine that we are in the next season, in the autumn. Я хочу, щоб ви зараз уявили себе в іншій порі року, наприклад, autumn. І ми спробуємо описати цю пору року, описати стан дерев, стан неба в, в цю пору року. У вас є е, короткий текст, a short text, е, з описом даної пори року. Замість малюнків нам необхідно буде вставити слова, які відповідають цьому малюнку. Спробуємо читати. It is now. Це є зараз. Яка це пора року? Так, на малюнку зображена осінь. Осінь – це autumn. Читаємо разом речення. It is autumn now. Зараз осінь. The малюнок is і колір. По-перше, голубий колір – це blue, а на малюнку у нас небо, sky. Читаємо речення. The sky is blue. Небо голубе. The sky is blue. There are. Ці два слова читаються як злитно одне. There are. Там є. Що ж там є? Ага, хмарки. Угу. Хмарки in the, і ми знаємо, що небо вже sky. Тобто хмарки є в небі. А хмарки clouds, якщо їх багато, clouds. А в нас їх дві, тому ми й беремо множину. Clouds. Читаємо речення. There are clouds in the sky. Там є хмарки на небі. Так, і останнє. The дерева are жовтий, червоний, помаранчевий and коричневий. Давайте згадаємо назви кольорів. Жовтий. Yellow – червоний. Red – помаранчевий. Orange – коричневий. Brown.
Кольори згадали. А як же ж буде дерево? Tree. А дерева? Trees. Отже, тепер заміняємо наші малюнки словами. The trees are yellow, red, orange and brown. Okay, guys, now read again all this text. It is autumn now. The sky is blue. There are clouds in the sky. The trees are yellow, red, orange and brown. Зараз ваше завдання – ставити відео на паузу і самостійно ще раз повторюєте читання всього тексту. Читаєте текст два рази. Забули якесь слово, перемотуєте назад відео і слухайте уважно. У вас є певний час. Почали. And now we have got the next task. In this task you have many cards with animals. В цьому завданні у вас будуть картки з тваринами. Ми їх вчили в попередній темі. Для початку я буду запитувати, запитувати у вас, що це за тварина, а потім вивчимо нову фразу, чи ви любите цю тварину, чи ні. Отже, для початку. What is it? Хто це? It is a hippo. Hippo. Look at this. Who is it? It is a panda. It is a panda. Who is this? It is a cow. Cow. Who is this? It is an elephant. Elephant. Who is this? It is a monkey. A monkey. Who is this? It is a zebra. Zebra. And who is it? It is a giraffe. А зараз я буду запитувати вас, чи любите ви цю тварину. Ця фраза звучить слідуючим чином. Наприклад, Do you like giraffe? Чи любиш ти жирафа? Do you like giraffe? Якщо ви любите, ви даєте відповідь Yes, I do. Разом. Yes, I do. А якщо ви не любите, то ви говорите No, I don't. No, I don't. Please tell me, do you like giraffe?
Tell me, please, do you like zebra? Якщо так, yes, I do. Якщо ні, no, I don't. Do you like monkey? Yes, I do. Або no, I don't. Do you like elephant? Do you like cow? Do you like panda? Do you like hippo? Окей, guys, повторимо ще раз. Для того, щоб задати запитання, чи ти любиш, ми говоримо фразу Do you like? І в кінці ставимо, що саме, про що ви запитуєте. Якщо відповідь позитивна, ви говорите Yes, I do. Якщо негативна, No, I don't. Now I want that you open your books. Take your books and open, please. You open your books on page eighty-six, вісімдесят шість. Our theme is Do you like carrots? Наша тема сьогоднішня – Чи ти любиш морковку? Ну, замість слова морковку ми можемо ставити будь-яке е, цікавуще нас слово. As the first task, we have a dialogue. У нас є діалог. I think it's about party. Мені здається, це про вечірку. Party. Разом зі мною три рази. Party, party, party. Вечірка. And I want that you read with me. Come to my birthday party, Ben. Приходь до мене на вечірку дня народження, Бен. A birthday party? How old are you? Вечірка на день народження? Скільки тобі років? I am seven. Мені сім. Look at this, number two. Happy birthday! З днем народження! Do you like fruit salad? Чи любиш ти фруктовий салат? Yes, I do. Can I have some lemonade? Можу я взяти трішки лимонаду? Here you are. Ось тримай. Зараз читаємо ще раз. Без перекладу, просто читаємо. Come to my birthday party, Ben. A birthday party? How old are you? I am seven. Happy birthday!
Do you like fruit salad? Yes, I do. Can I have some lemonade? Here you are. Ми з вами познайомилися із birthday party, із вечіркою до дня народження у Бена. How old is Ben? Скільки Бену років? Yes, he is seven. And Ben пропонує нам вивчити сьогодні нову лексику до цієї теми. Лексика – це нові слова. У нас навіть в цьому діалозі було два нових слова. Це слово fruit salad, фруктовий салат, і слово lemonade. Ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами вивчаємо слова, пов'язані із products, із продуктами. In this picture you have many new words. The first is chicken. Chicken, якщо ви використовуєте до живих предметів, то це вже буде курча. А якщо до готових продуктів, то можна просто сказати, що це куриця. В будь-якому вигляді, вареному, жареному, тушеному. Це куриця, одним словом. Chicken, три рази. Chicken, chicken, chicken. The next is lemonade. Лимонад. Три рази. Lemonade, lemonade, lemonade. The next is juice. Сік. Juice, juice, juice. Якщо взяти будь-який фрукт, наприклад, apple, яблуко, і сказати яблучний сік, то ми слово apple ставимо перед словом сік. І виходить apple juice, или orange juice, или tomato juice. Будь-який вид соку можна утворити за допомогою слова juice і будь-якого фрукта. Далі sweets – цукерки. Іноді ще просто називають солодощі. Sweets. Три рази. Sweets, sweets, sweets. Далі fruit. Три рази. Fruit, fruit, fruit. Погляньте, будь ласка, слово fruit. Фрукти. Це вже множина. Fruit. Йогурт. Йогурт. Це йогурт. Навіть сама назва легко перекладається. Три рази йогурт. Йогурт, йогурт, йогурт. Буквочку Р заглушаємо. Sandwich. Sandwich. Бутерброд. Три рази. Sandwich, sandwich, sandwich. Cake. Cake. Три рази. Cake, cake, cake. Пирожное или торт. The next is pizza. Pizza.
And the last is salad. Салат. Salad, salad, salad. And now I want that you tell me, what do you like? Я буду задавати запитання, а ви даєте відповіді. Якщо ви любите цей продукт, ви говорите "Yes, I do". Повторюємо. Yes, I do. Якщо ви не любите цей продукт, ви кажете "No, I don't". No, I don't. Tell me, please, do you like chicken? Do you like lemonade? Do you like juice? Ми можемо до слова juice просто додати, наприклад, do you like orange juice? Do you like sweets? Do you like fruit? Do you like yogurt? Do you like sandwich? Do you like cake? Do you like pizza? Do you like salad? Okay, thank you guys. You answer of my question. And now I want that you open your copybooks and write down in big copybook. You open your books on page sixty-two, sixty-two, and on this page you have only one task. The first, fill in the blanks. Заповни пропуски and write what you like. І напиши, що ти любиш. У вас є вгорі слова, які ми сьогодні з вами вчили. Ми вписуємо пропущені літери, а нижче, де написано I like, нам необхідно дописати речення, що саме вам подобається. Please, we write together, ми пишемо разом, and what you like, а що ви любите, ви запишете самостійно. Look at the first. What you see on this picture? Що ви бачите на малюнку? Yes, it is juice. Juice. You must write down juice. Look, please, I write and you write in your copy. Juice. If you like this, якщо ви любите, you tick. Ви ставите галочку. If you don't like, you put cross. Якщо ви не любите, ви закреслюєте. Look at this. What is it?
It is chicken. We must write down chicken. I write down and you write down in your copy. The next, I don't write, я не буду писати, I write at the end of the task. Я напишу в кінці завдання. And look please at this. What is it? What you can see? It is lemonade. Lemonade. If you like, you put tick. If you don't like, you put cross. On the next picture, what is it? It's grapes and oranges. I think it's fruits. Fruit. If you like, you take pick. If you don't like, you take cross. The next is my favorite dish. It is a cake. I like cake. Cake. The next, yogurt. Yogurt. If you like, you take plus. If you don't like, you take cross. The next, sweets. Who likes sweets? I like sweets so, so much. It's sweets. The next, it is salad. I like salad very much. The next is pizza. Pizza. And the last is sandwich. Sandwich. Now I write all these words and you must write down with me. Okay, guys, now you look. I write all words. Please write with me. And the last task, you must write down I like, що я люблю, дописати речення самостійно. Там, де ви поставили галочку, ті слова ви повинні і переписати до фрази I like. Там, де у вас cross, закреслено, ви не виписуєте їх і не говорите, що ви це любите. Повторюю, там, де у вас I like, я люблю, ви виписуєте ті продукти, де ви поставили галочку, те, що ви like, любите. Їх може бути декілька. Перечислюйте через кому, в кінці ставите крапочку. Please write down this task. Now you take your books, open your books on page eighty-seven, and we have got one task in this picture. Look, please. The first task, we have a poem, у нас є віршик, like a song, як пісенька, і в, цьо, в цій пісеньці у нас є декілька ще нових слів. Наприклад, слово chips, чіпси, soup, так і є суп, eggs, яйця.
Слово cheese ми знаємо, це сир, bread – хліб, rice – рис і cake – тортик, піроженка. Все інше у нас відомі всі слова повністю. Зараз ми ще раз повторимо повністю слова, які у нас на малюнках є. Назвемо їх. Chicken, chips, soup, eggs. І з іншого боку cheese, bread, rice, milk. Я один раз читаю вам цей віршик, ви його уважно слухаєте. Chicken, chips, soup and eggs. Do you like fish? Chicken, chips, soup and eggs. I don't like fish. Перекладаємо перший стовпчик. Кура, куриця, чіпси, суп і яйця. Чи ти любиш рибу? Куриця, чіпси, суп і яйця. Я не люблю рибу. Другий стовпчик я читаю, ви слухайте поки. Cheese and bread, rice and cake. Do you like milk? Cheese and bread, rice and cake. Yes, I like milk. And now translate. Сир і хліб, рис і торт. Do you like milk? Чи любиш ти молоко? Cheese and bread, сир і хліб, рис і пиріг. Так, я люблю молоко. Зараз ми з вами читаємо разом цей малесенький віршик. Ви його будете тільки читати, ви його не будете вчити на пам'ять. Разом читаємо. Chicken, chips, soup and eggs. Do you like fish? Chicken, chips, soup and eggs. I don't like fish. Cheese and bread, rice and cake. Do you like milk? Cheese and bread, rice and cake. Yes, I like milk. And now we must answer the question. Ми повинні дати відповіді на запитання. У вас є смайл, смайлики біля кожного малюнка. Цей смайлик показує, любить він цю їжу чи не любить. І ви відповідаєте не про себе, любите ви чи ні, а відповідаєте про цього смайлика. For example, do you like sweets? Чи любиш ти цукерки? Наш смайлик посміхається, значить, ми говоримо yes, I do. Так, я люблю. Ще раз повторимо, щоб сказати люблю, ми говоримо yes, I do. Разом. Yes, I do. А щоб сказати не люблю, no, I don't. No, I don't. Дивимось уже на другий малюнок. Do you like salad? Чи любиш ти салат? Наш смайлик happy посміхається, значить yes, I do.
Do you like eggs? Чи любиш ти яєшню? No, I don't. Ні, він не любить. No, I don't. Do you like fish? Чи любиш ти рибу? No, I don't. Ні, я не люблю. Do you like lemonade? Yes, I do. Do you like milk? No, I don't. Ні, я не люблю. Отже, мої хороші, робимо висновок. Сьогодні ми з вами повторювали деякі слова минулих разів. Це і піца, і сендвіч. Це ми ще з першого класу знаємо, але вчили більшість продуктів нових. Тому ви вдома вивчаєте всі нові слова продуктів. Це і chicken, і salad, і sweets, і fruits. Ви їх вивчаєте, записуєте в словники з перекладом. Плюс е, окремо вивчаєте фразу do you like, чи ти любиш, і самі задаєте собі питання, що ти любиш, і даєте відповідь так чи ні. Вчитеся відповідати і задавати запитання. Більше ніяких запи... домашніх завдань у вас не буде на сьогодні, лише вивчити, записати їх в словники і вчитися відповідати на питання do you like, чи ти любиш. Все, мої хороші. Thank you very much for your uh, opinions. Goodbye.